Отож і насниться, бляха. Ти трясся твої, курва. Netflix фільм. Мені тут подобається.
I like it here.
Тут мені спокійно.
It makes me peaceful.
Мені теж. А ти не місцевий?
You're not from around here, are you?
Ні, я на пенсії. А ким працював?
What was your job?
I was in the funeral business.
У похоронному бюро.
Huh.
Наскільки ви знаєте, ми керуємо статками наших працівників. Якщо колишній агент загине на пенсії, ці 8 тисяч гривень повертаються назад у компанію. Це погана ідея.
This is a bad idea.
Куди він у біса дівся? Здається, дехто мені підісрав. І це добре, що ти не при ділах.
You tried to kill the Black Hannibal and kidnapped cute little neighbor.
Ти намагався вбити Ганнібала та викрав його сусідку. Ми маємо його пришити, якщо не хочемо оглядатися до кінця життя.
We should ban it so we don't have to look over our shoulder for the rest of our lives.
Тобто, тобі потрібно усе?
You'll need all of it.
Try not to be scared.
Намагайся не бути наляканим.
You make mistakes when you're afraid.
Страх смердить, і вони почують. Я гадала, ти кинув курити?
Thought you stopped smoking.
Ця хрінь мене не вб'є.
Figured it wouldn't kill me.
Якщо робота тебе не вб'є, це зробить пенсія. Чому ти робиш це? Вона мені подобається. Ти погана людина, але робиш добру справу. Полярний! А ви нічого не чули про вбивство пару днів тому? Ніц.